Сирський анонсував новий контрнаступ, вже відома дата. У той час західна преса шокує цифрами окупованих українських земель. Лише за листопад росіяни захопили території як половину Лондона. Гучно грюкнути дверима. Байден просить Конгрес виділити Україні двадцять чотири мільярди доларів допомоги. Зе Ес У навчились розвертати шахеди та атакувати ними Росію та Білорусь. Та унікальна спецоперація ГУР, кого евакуювали з острова Зміїний. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Окупанти просуваються в Україні рекордними темпами. Протягом останнього місяця росіяни окупували територію, що дорівнює половині британського Лондона. Рейтерс із посиланням на аналітиків і військових блогерів повідомляє, лише за минулий тиждень російська армія захопила майже двісті тридцять п'ять квадратних кілометрів. Це є рекордом просування за тиждень дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом у листопаді, згідно із даними Deep State, росіянам вдалося захопити шістсот квадратних кілометрів. Основне просування загарбників відбувається в Донецькій області, і це дається окупантам дуже важко. Західна розвідка оцінює втрати росіян у сотні тисяч убитих і поранених за весь час повномасштабного вторгнення. Деякі західні чиновники та аналітики вважають, що війна вступає в найнебезпечнішу фазу. Російські війська почали активний наступ, а Україна натомість бити вглиб ракетами по території Росії. Складну ситуацію на фронті підтвердив і головнокомандувач Олександр Сирський. Водночас запевняє, вона вже трохи покращилась у порівнянні з минулими тижнями, а сили оборони місцями вже перехоплюють ініціативу. Про це написав військовослужбовець і блогер Кирило Сазонов у своєму Telegram-каналі після зустрічі воєнкорів із головкомом. Водночас Сирський додав, що перемога на фронті неможлива, якщо бійці Зе Ес У працюватимуть лише в обороні. А тому в результаті українські захисники повинні будуть піти в контрнаступ. Станеться це найімовірніше в наступному році. Просить виділити гроші перед тим, як піти. Джозеф Байден в останню мить звернувся до Конгресу із запитом надати двадцять чотири мільярди доларів допомоги Україні. Ці гроші мають піти на військову підтримку та поповнення запасів Пентагону. Таку новину оприлюднило видання Politico Pro, яке отримало інформацію про відповідний запит. Запит передбачає, що шістнадцять мільярдів підуть на поповнення складів Пентагону, а ще вісім мільярдів на пряму військову допомогу Україні зі складів армії США. Команда обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа підписала з адміністрацією президента Джозефа Байдена угоду, яка відкриває шлях до офіційної передачі влади. Вона дозволяє запропонованим Трампом кандидатам на міністерські посади розпочати формування складів департаментів та агенцій, щоб завершити впорядковану передачу влади. Крім того, вона відкриває доступ команді Трампа до ключових брифінгів та заходів перехідного періоду. Нинішня адміністрація Сполучених Штатів припинить роботу двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року після інавгурації новообраного президента.
Не такі вже ті санкції страшні, як говорять. Російська Федерація, попри міжнародні обмеження, продовжує і надалі вести свою нафту напряму в Є С. Так, за десять місяців дві тисячі двадцять третього року завод у Болгарії переробив майже п'ять мільйонів тонн російської нафти, спрямувавши до Кремля більше одного мільярда євро прямих податків. Приблизно стільки ж пішло на фінансування П В К «Вагнер». І, схоже, санкції тріщать по швам. Як повідомляє інформагентство Reuters, Туреччина веде перемовини із Сполученими Штатами щодо винятку в санкціях проти Російської Федерації для купівлі російського газу. Анкара просить дозволити їй безперешкодно надсилати гроші російському підсанкційному «Газпромбанку», щоб вона могла продовжувати імпортувати газ із Російської Федерації. Туреччина імпортує майже весь необхідний їй газ, а Росія є її головним постачальником, забезпечуючи понад п'ятдесят відсотків імпорту трубопроводами. Можливо, саме через кволість санкцій Дональд Трамп може піти на доволі авантюрний крок і вже до травня наступного року може спробувати обвалити світові ціни на нафту до п'ятдесяти доларів за барель і таким чином приструнить Путіна та його апетити. Російські олігархи, наближені до диктатора люди, вже б'ють на сполох, адже якщо Трамп всерйоз візьметься за реалізацію цього плану, на Кремль чекають серйозні фінансові проблеми, адже попри санкції Росія і досі на плаву завдяки продажу своєї нафти по світу. Докладніше про це в нашому матеріалі.
Черговий добрий друг Путіна підклав бункерному свиню. Новообраний президент С Ш А Дональд Трамп взявся за основну кремлівську годувальницю – ціни на нафту. Ні для кого не секрет, що криваві російські нафтодолари – одне з основних джерел фінансування війни в Україні. Чим дорожче чорне золото, тим простіше Путіну заманювати росіян на С В О, оплачуючи їхню смерть грошима з продажу нафти. Однак після приходу Трампа до влади в Сполучених Штатах грошей у росбюджеті значно зменшиться.
От Трампа, может быть, России беды больше, чем от Байдена. От Трампа могут быть такие большие финансовые беды России, что лучше бы, что он не приходил. Так что ну, российская элита обрадовалась его приходу, но она не сильно грамотная, это политическая элита России. Что я могу про нее сказать?
Команда обраного президента С Ш А готується зняти з довгої паузи видачу нових дозволів на буріння на федеральних землях та відновити план видобутку копалин на шельфі С Ш А. Якщо це станеться, запевняють експерти, вже у травні наступного року ціни на чорне золото у світі впадуть до п'ятдесяти доларів за барель.
Это реальный план, и, скорее всего, он будет осуществлен в ближайшее время, после того, как Трамп Вернется в Белый дом. Уже сейчас это чувствуется частично. Даже еще Трамп не пришел, а цены, несмотря на различные конфликты в мире, они не растут. В некоторых случаях уменьшаются. И думаю, что отчетливо это можно будет уже увидеть где-то к весне следующего года.
Как только идет цена на нефть вниз, в России начинаются политические пертурбации, потому что приходится менять руководство, чтобы как-то удержать ситуацию.
Але як би у Кремлі не намагалися підтримати ситуацію, проти Трампа та його енергетичних ініціатив Путін просто беззбройний. У результаті бункерному залишаються тільки мовчки спостерігати, як стрімко дешевіє єдиний російський козир – ціни на енергоносії.
Будет очень сильное падение цен на нефть. Путин остается без ресурсов. Соединенные Штаты обеспечат, чтобы нефть не пошла вверх, несмотря на то, на конфликт, который будет на Ближнем Востоке. Так или иначе, Соединенные Штаты будут сейчас наращивать продукцию и э, нефти, потому что это будет основной фактор давления.
Різке зниження цін на нафту на світових ринках зробить купівлю енергоносіїв у обкладеної санкціями та практично ізольованої від цивілізованого світу Росії недоцільним. Як пояснюють аналітики, і зараз мати справу з Кремлем наважуються лише безпринципні трейдери. І то за умови, що, ставлячи на кон репутацію, вони тут і зараз одержать величезний прибуток. При ціні ж в п'ятдесят доларів за барель сенс у подібних ризикованих авантюрах пропадає повністю.
Если цена будет пятьдесят долларов, они ничего не смогут предпринять. Это для них, конечно, критическая отметка. При пятидесяти долларах за баррель нефтяная, нефтяная отрасль России, она не способна будет э, как бы долгое время инвестировать в развитие новых месторождений, в, новых, в, новых, в новые скважины. Она не способна будет развиваться и поддерживать добычу нефти на прежнем уровне, а также перечислять те деньги, которые сейчас она перечисляет в российский бюджет.
А от США, наростивши видобуток власної нафти, лише посилить своє становище у світовій економіці. І, що важливо, зіграє на руку Україні. Та, що гріха таїти, допоможе зіграти в домовину путінській економіці.
Обвал цен на ресурсы будет невероятным. Это будет э, возможность, я бы сказал, э, очень сильный толчок для э, укрепления процесса реиндустриализации Соединенных Штатов, потому что ресурсы будут по дешевке. А клуб э, э, БРИКС, да? Это гордых и э, э, непро, непрогибаемых, да? Развалится.
Это хорошо, с одной стороны, для Украины, а с другой стороны, это еще также хорошо, потому что у России будет меньше денег на то, чтобы их направлять на военные цели.
Що ж, нам лишається тільки з нетерпінням чекати на цей момент.
А так і справді можна. Українські збройні сили за допомогою засобів радіоелектронної боротьби підміняють координати в шахедах і направляють їх назад в Білорусь та Росію. Французьке видання Le Monde із посиланням на джерела у військовій розвідці Україні пише, що це результат нашого спуфінгу, тобто перехоплення супутникових координат. Безпілотники, які запускає Москва по Україні, не з'їхали з глузду, а були просто навмисно відправлені назад до Росії та Білорусі. До слова, лише в період з двадцять четвертого по двадцять шосте листопада рекордні сорок три російські шахеди залетіли на територію Білорусі, через що білоруська авіація була змушена по кілька разів за ніч здійснювати бойові вильоти, аби збити ці Б П Л А. Проросійський ультраправий політик Келін Джорджеску переміг у першому турі президентських виборів у Румунії, завдавши сильного удару політичному істеблішменту країни. Мало того, що він не був фаворитом на виборах, про нього ще й раніше ніхто нічого не знав. Як перший тур виборів у Румунії подарував сенсацію і чи розвернеться країна на схід до Росії, дізнавались наші журналісти.
Румунські політики та соціологи оговтуються після шалених результатів першого туру виборів на пост президента країни. Понад двадцять відсотків голосів отримав кандидат, про чиє існування левова частина виборців дізналась буквально кілька місяців тому із соцмереж. Правопопулістський кандидат-самовисуванець, якого у дві тисячі двадцять другому році виключили з партії за проросійську та антинатівську риторику. Келін Джорджеску, потенційний президент Румунії. Джорджеску – шістдесятидворічний інженер-аграрій. На виборах він обійшов діючого прем'єр-міністра Чолаку, якому екзитполи пророкували перемогу. Перемогу ж Джорджеску соціологи називають перемогою Тіктоку.
Справа в тому, що наші основні партії, схоже, що забули про TikTok і, схоже, проігнорували той факт, що онлайн-платформи можуть бути таким потужним інструментом.
Свою кампанію Келін Джорджеску проводив на YouTube та TikTok. І якщо на платформі відеохостингу у нього доволі посередні результати, то у китайській соцмережі Джорджеску б'є рекорди. Сьогодні його офіційний акаунт у TikTok нараховує понад триста шістдесят тисяч підписників та понад чотири мільйони вподобайок. Акаунт створений восени дві тисячі двадцять другого року. У публікаціях Джорджеску катався на коні, займався спортом. Через те, що він також дзюдоїст, отримав прізвисько «Путін у Румунії». Ці відео не набирали великої кількості переглядів, але з січня минулого року статистика стала рости, і дві тисячі переглядів восени дві тисячі двадцять третього перетворились на п'ять мільйонів восени дві тисячі двадцять четвертого. Майже за тиждень до першого туру виборів на сторінку Джорджеску у TikTok підписалось понад тридцять тисяч нових користувачів. Румунські медіааналітики дослідили стратегію Джорджеску у соцмережі.
Стратегія Келіна Джорджеску на його офіційній сторінці в TikTok була приблизно такою. Заяви вирізані з різних інтерв'ю кандидата Джорджеску та рекламовані. Шоу на Діджі двадцять чотири тринадцятого листопада, яке транслювалося з двадцять першої нуль нуль до двадцять першої тридцяти, на яке журналісти запросили Келіна, переглянули майже сімдесят тисяч глядачів. А от вирізане відео з цього ролику, у якому Келін Джорджеску відповідає про Україну, набрало чотири цілих одну десяту мільйона переглядів. Повідомлення Келіна Джорджеску проникли в TikTok не лише з його офіційного акаунту, тисячі інших акаунтів, деякі навіть з його іменем, в імені, інші просто з хештегом Келін Джорджеску. Поширюють короткі відео з заявами незалежного кандидата. Простий пошук імені Келін Джорджеску в TikTok повертає кілька сотень користувачів, які або в імені, або в описі містять ім'я незалежного кандидата.
Найпалкіші підписники кандидата у президенти реагували на відео, які стосуються України та НАТО. Джорджеску виступав за зупинку допомоги Україні, критикував зовнішню політику, участь країни у НАТО та Є С.
Для мене це велика честь, і я це наголошую, це велика честь, що ми не увійшли в Шенген. Я радий, що ми не увійшли до Шенгену, і ми завдячуємо цьому вільним людям цієї країни.
При цьому фактчекери не раз ловили Джорджеску на маніпуляціях та відвертій брехні. Наприклад, у цьому відео він заявляє про величезну допомогу, яку отримують українці у Румунії на своїх дітей у порівнянні з румунами. В реальності сума виплат однакова. Джорджеску переконує, що на свою кампанію він не витратив жодного лея. Експерти ж медіаринку наполягають, просування у соцмережах побудовано професійно. Днями Центральне виборче бюро зобов'язало видалити передвиборчі агітаційні матеріали Джорджеску, які не містять ідентифікаційний код фінансового керуючого. Джорджеску у відповідь, звичайно ж, заявив, що влада просто боїться його перемоги. Остаточно за майбутнього президента румуни проголосують восьмого грудня. Антизахідний та антиукраїнський кандидат Джорджеску зустрінеться з Єленою Ласконі, яка у своїх заявах підтримує діаметрально протилежну риторику. На цю ж дату Україні заплановані і парламентські вибори.
Операція «Гур-Кіт». Українські розвідники провели нетипову евакуацію. З острова Зміїний, що в Чорному морі, розвідники евакуювали п'ятнадцять котів. У повідомленні ГУР йдеться про те, що наближення зимових морозів ускладнило безтурботне життя численних котів і кошенят, які мешкають на острові.
Тому бійці спецпідрозділу Тимура, які здійснювали патрулювання акваторії, вирішили зробити важливу справу – евакуювати тварин із острова на велику землю. п'ятнадцять звірят передали до притулку «Сіріус» на Київщині. Після адаптації кожен охочий зможе прихистити тваринку або оформити опіку. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».